П'ять дипломів про вищу освіту у 24 роки. В Києві зареєстрували нове досягнення до національного рекорду. Наймолодшим українцем, який отримав найбільшу кількість дипломів про вищу освіту в Україні, став Євген Нотевський. З вересня 16-го року до грудня 22-го він здобув освіту за фахом економіка, право, магістр менеджменту, магістр державного управління і місцевого самоврядування і магістр, перепрошую, харчових технологій. 4 з 5 отриманих дипломів з відзнакою. Ну і рекордсмен продовжує навчатись в аспірантурі і при цьому свої знання застосовує на практиці.
Це все-таки досягнення, яке потребує дуже великої праці, дуже великих зусиль, а головне характеру. Але це ті люди, які відбудують Україну після нашої перемоги. Це ерудовані, інтелектуальні, професійні, молоді фахівці.
Право, економіка, менеджмент, державне управління та місцеве самоврядування. Думаю, тут логічно основний вид діяльності буде, я думаю, державницький якийсь. Дай Боже, що після нашої перемоги, а сьогодні всі зусилля кинуті особисто мої, нашої команди, нашої громадської організації, яку я очолюю, волонтерського штабу Миколаївської області, кинуті саме на допомогу Збройним силам України. Якщо ми не можемо постійно бути на фронті, то ми маємо робити все, щоб той фронт підтримувати.